З перших днів повномасштабного вторгнення ми разом з колегами почали займатися евакуацією громадян з Харківської області, а саме з міста Харкова. Про дану ситуацію, евакуацію громадян з постраждалої Харківської області дізнались місцеві громадяни. Та громада почала зносити продукти харчування, необхідні речі, підключились волонтери. Та ми ці речі відвозили в Харківську область, в ті міста, де вони були, потребувались на той час. А звідти вже забирали громадян, які готові були до евакуації на нашу територію. Таким чином, з Харківської області було евакуйовано більше п'яти тисяч осіб, після чого ми перейшли на донецьке направлення та займалися евакуацією з міста Бахмут, Краматорськ. Дорога на Донецьку область. Одна сплошна колона автомобілів. Громадянка попала під обстріл разом зі своєю сім'єю. Це громадянка Америки в місті Харків. Вночі був обстріл парку місцевого. Вона попала під обстріл, забрала своїх діточок, спустилась до підвалу. Ми її шукали, не знайшли за тою адресою, бо там нічого не було, одна розруха. І ми шукали, шукали, та нарешті ми знайшли її в підвалі разом з діточками.
Я прийшла, приїхала в Харків, тому що в мене тут воює мій рідний брат. Я хотіла його навістити, sit, guys. І я попала під бомбування, як це на, на last night was bombing my house, and my kids were scared. My house was completely destroyed.
Ми її вивезли до, не на територію громади, а повезли її в саме місто Дніпро. Знали, що там є потяг, оцей, який займався евакуацією до Львову. Посадили на потяг, вона доїхала, вона постійно підтримувала з нами зв'язок. Тоді помогли їй, вона допомагала нам, вона забезпечила всіх наших поліцейських бронежилетами, аптечками першої необхідності, приборами нічних бачень. Так і по сьогоднішній день підтримуємо з нею зв'язок. В неї на той період було троє дітей, зараз вже четверо.
Я хочу особливо подякувати поліцейською громадою, поліцейський офіцер громади, це Артем та його напарник Іван. Вони дуже гарні хлопці, які дуже швидко довезли нас до Дніпра. Тепер ми сидимо в поїзді і їдемо на Львів. Я дуже дякую вам всім. Слава Україні за все, що має таких героїв.
Е, Я хочу на англійській сказати, що я um, I'm very appreciated, uh, guys, Artem and Ivan, for everything.